А так, ну, тоді ж не було заторів, зараз став затор, вентилятору на холостих не хватає.
Да, гріється і так далі.
Бензонасос я теж не міняв, тому що він гріється, ну як бензин підкипає. А так, це по місту вихідний день проїхатись просто.
Ага.
І...
Ні, все правильно, бо в мене там Волга теж стоїть, тільки в мене рестмодовська, ну там BMW мотор, стенд, да, там трошки інший проект, але от навіть та штука в мене була, то я вже його забирав.
Я бачу, так. Да.
Просто там вже до BMW воно туди ніяк. Але просто мені було навіть цікаво глянути, як воно в оригіналі стоїть. В дитинстві я пам'ятаю, але все одно вони вже всі перероблені були, там вже якби їх таких не було, тож.
Так, ні, я максимально шукав, щоб вона була оригінальна, і намагався зберегти її в оригіналі.
Ну так, ну просто інша філософія, інший, скажімо так.
Так, ну я теж не перегинав, так як інші. Тобто там до кожного болтика автокласика продає всі запчастини, до сих пір можна купити кожну пружинку в оригіналі все.
Ага.
Але так воно таке. Це якщо кудись там за кордон, кудись там сертифікати, там на продаж, а як для мене, то.
Ну так, виїжджати. Якщо для себе, типу, кайфанути просто від їзди.
Так.
Ну то тут тільки вихідний день, бо воно ж дійсно там не заторів було нічого, там воно все гріється.
Якщо перероблять, то ну, москалі вони зараз просто в них бум, зараз вони ставлять тойотовський мотор, вольвовський задній міст, він підходить, ставлять там все.
Ага.
І дисковий, і гальма, і кондиціонер туди, і все, і склопідйомник, і тоді вже машина йде на кожен день. Але знов таки, це бюджет.
Ну, типу.
Ну і в нас якби до радянського автопрому вже якби все відходить.
Та да. Ну да, таке, да, відходить, і навіть мені в коментах Facebook пишуть, нащо тобі совєтське гамно, нащо туди ти вкладаєш гроші і так далі, да, пережитки прошлого і так далі. Ну, але мені, я кайфую, мені без різниці.
Так.
<laughs>